Всім доброго дня! Ми з України, і сьогодні у нас продовження відео. Пам'ятаєте, ті, хто слідкує за моїми відео, вони пам'ятають, що ми відзняли, це було коли? Це було ранньою весною, ще садки цвіли. Ми відзняли про цю хатину. І от сьогодні я зустріла сусідку, тьотю Галю, яка мені, яка живе ось тут, яка живе ось тут у цій хаті, тобто вона по сусідству, вона з дитинства пам'ятає цю хатинку, і вона розказала, що, що тут жила е, тьотя Даша, тьотя, ото, тьотя Даша, вони прожили тут все життя, е, її чоловік пішов на війну, ту війну е, з фашистами, і він не повернувся, а вона жила з двома дітьми, з дочкою та сином ось у цій хатині.
Там їхнє все життя пройшло, вже на старості вони тут.
І як ви вже розумієте, що ця хатина десь побудована, ну, раритетна, сто років назад. сто років назад. От цій хатині сто років. І от е, сьогодні я дізналася, що хазяйка цієї хатини, уже дочка тієї Даші, баба Галя, е, вона нещодавно померла, навіть немає сорока днів. І я так думаю, що тепер ця хатина осиротіла, тому що брат її ще раніше помер. І хочу просто розказати, що ось, ось така історія однієї з калинівських хатинок, однієї із е, таких історичних пам'яток нашої громади. Е, звичайно, б хотілося, щоб такі хатини не розруйновувалися, щоб вони залишалися, але ж ви розумієте, земля дорога, люди хочуть щось побудувати, і їм е, воно буде заважати. Тому я думаю, що відео збереже. Якщо мені вдасться надибати тих, хто тут зараз опікуватись буде цією хатою, то я обов'язково постараюся відзняти, що там всередині. Було б дуже цікаво подивитися, тим більше це було б для нашого українського музею українських старожитностей. Хто буде це дивитися відео, будь ласка, підсобіть мені в цьому. Можливо, там є речі, які раритетні, які можна використати для нашого Калинівського музею українських старожитностей. Хто буде, зокрема, звертаюся до Сережі Бондарука, замісника нашої начальника Калинівської варти, який дуже мені багато робив дописів стосовно цього будиночку, теж, щоб мені допоміг, щоб ми могли якось туди в ту хатинку попасти, і хто тут буде хазяїн, щоб просто відзняти, і, можливо, якісь є речі, які можна використати, щоб їх просто не спалили і не викинули, розумієте? Тому що сто років хатині. Ось таке в нас відео вийшло. Все-таки, бачите, знайшли ми бабу Галю, правда, трохи запізно, і дізналися трошки інформації. Якщо хтось ще щось знає, будь ласка, можете нам додати цей коментар. Значить, це у нас Ось, будь ласка, ще з цього боку я так відзніму цю хатину. Ось так відзніму ці дві дверці. Дуже боюся, що прийду, що тут купа тільки залишилась від цієї хатини. Просто дуже боюсь. Ви знаєте, як нас люблять дуже все руйнувати. І фактично ніхто не любить нічого зберігати. І це просто жахливо, що історії наші не зберігаються. На цьому буду закінчувати відео. Гарного вам дня. Головне, щоб він був мирний. Ми знову повертаємося. Прекрасно, я вам показала двір навпроти. Такий контраст великий. Як це в житті буває, насправді дуже мало хати, всі, бачите, вже сучасні. А от таких сторічних хатів і немає. Тому дуже хочеться це все зберегти в історії. Я знаю, що, можливо, не всі зрозуміють, але я відчуваю серцем, що я роблю потрібні речі, що воно повинно, ця культура, навіть ота хатина, як вона була збудована, ну це те, чого навіть у Пирогово не знайдеш. Тому дуже вам вдячна буду за те, якщо ви мені допоможете. Всім гарного дня, будьте здорові. А це ось у нас уже й вишня поспіла, щоб ви собі знали. Уже й вишня поспіла. Не просто так, не черешня, а вишня. І на цій красивій такій вишневій ноті прощаюся з вами. Всім гарного дня, будьте здорові!